Масові акції прихильників євроінтеграції в Києві та інших регіонах України почалися 21 листопада, коли уряд оголосив про припинення підготовки угоди про асоціацію з ЄС. У першій маніфестації на підтримку євроінтеграції взяли участь десятки тисяч людей. Наступну хвилю протестів спровокувала відмова президента Віктора Януковича підписувати угоду про асоціацію з ЄС на саміті у Вільнюсі. Найбільшим обуренням суспільства виявився кривавий розгін з палицями та шумовими гранатами, при якому десятки людей поранених, в тому числі студенти, 30 осіб затримано та жорстоко побито журналістів. Українцям так і не пояснили причин насильницького розгону мирного табору протесту на площі Незалежності. Протест приймає все більш радикальні форми. Зростає кількість мітингувальників. Люди з'їжджаються з різних міст. На Майдані встановлюється наметове містечко. Студенти, активісти та опозиція штурмують адміністрацію президента, захоплюють будинок мерії і вимагають відставки уряду і президента. Наразі Верховна Рада не наважилась відправити у відставку уряд прем'єр-міністра Миколи Азарова. За проголосували лише 186 депутатів, не голосували 135, серед них регіонали та комуністи. 100 тонн гуманітарної допомоги відправили з Німеччини до Філіппін. Країна й досі не може оговтатись від нещодавнього тайфуну Йоланда. Загиблими через стихію вважають майже 2000 людей. 580 тисяч залишились без даху над головою. За свідченням представників гуманітарних організацій, філіппінцям загрожує голод. Не вистачає харчів, одягу та ліків. Тайфун Йоланда лютував в Азії на початку листопада. Рятувальники розбирають завали і шукають вцілілих під уламками будівлі, яка обрушилася в місті Сан-Паулу в Бразилії. Це був п'ятиповерховий будинок, який будувався. Він обрушився на бік вулиці. Наразі під час пошуків ніхто під завалами виявлений не був. За попередніми даними, на будівництві в момент трагедії працювали 13 осіб. Кілька днів тому також в Сан-Паулу звалилися кран і перекриття на споруджуваному стадіоні. А у серпні рухнув торгівельний центр. Загинуло 7 чоловік.
Надзвичайна подія в Нью-Йорку. В районі Бронкса з рейок зійшов потяг метро. 4 людини загинули і десятки тяжко поранених. 5 вагонів із 7 перекинулися. Один з них впав біля річки. На місці катастрофи працюють рятувальники. Рух поїздів по лінії призупинено. Аварія сталася в годину пік. Пасажири стверджують, що поїзд рухався значно швидше, ніж зазвичай. Наразі обставини трагедії з'ясовують спецслужби.
Японська компанія розробила робота, який відмиває сонячні панелі від пилу і пташиного посліду. Апарат, назва якого невідома, відрізняється повною автономністю. Він здатний самостійно переміщатися між близько розташованими сонячними панелями, відмивати їх, незважаючи на форми, і працювати в темний час доби. Японські інженери вважають, що такий робот буде корисним на сонячних електростанціях. Розробка оснащена ємностями для води і миючого засобу, жорсткою щіткою і протираючим пристроєм. Забруднення сонячних панелей знижує потрапляння на фотоелементи світла, через що падає їх ефективність. Лауреатом премії Тернера, найпрестижнішої британської премії в галузі сучасного мистецтва, в 2013 році стала француженка Лор Пруос. Ім'я лауреата премії Тернера було оголошено на спеціальній церемонії. 35-річна Пруос, яка живе і працює в Лондоні, була висунута на здобуття премії Тернера за дві свої роботи, що поєднують короткометражні фільми та інсталяції. Премія була заснована в 1984 році. Лауреату вручається чек на 25 тисяч фунтів стерлінгів. Претенденти на нагороду, що увійшли до короткого списку, отримують чеки по 5 тисяч фунтів стерлінгів кожен. Громадська організація «Проект по захисту прав тварини» подала позов в один із судів штату Нью-Йорка з вимогою визнати шимпанзе по кличці Томі особистістю. Захисники тварин наполягають на тому, що 26-річна мавпа, що володіє когнітивними здібностями, має право на свободу. За словами активіста, мавпа Томі, якого тримають у неволі, виглядає жахливо. Тому організація наполягає, щоб суд визнав шимпанзе людиною та тварину негайно переселили у заповідник для приматів. Найближчим часом президент організації також планує подати ще один подібний позов. Клопотання стосується двох молодих шимпанзе – Геркулеса та Лео, які використовуються для наукових експериментів в університеті. Малюк Ванука з Китаю вразив публіку своєю професійною грою на більярді. Викладене у соціальній мережі відео, як трирічний Ванука майстерно заганяє в лузи більярдні кулі, швидко набрало сотні тисяч переглядів. Нещодавно хлопчикові виповнилося 4, і він продовжує розвивати свої навички. Грати з кулями Ука почав ще в однорічному віці. Батько хлопця Ван Ін – звичайний садівник.
Хобі якого більярд, саме він почав навчати малюка цій грі 2 роки тому. Нещодавно Ванука узяв участь у перших місцевих змаганнях. Хлопчик тренується по кілька годин щодня. Достає до більярдного стола завдяки спеціальній підставці. Родина також регулярно ходить до місцевого більярдного клубу. Там таланту хлопчика дивуються і досвідчені гравці. Батько вундеркінду впевнений, що свою пристрасть до більярду хлопчик не втратить. Боба Ділана викликає у суд хорватська діаспора Франції. Вона обурена скандальним інтерв'ю журнала Rolling Stone, у якому співак провів паралель між хорватами і нацистами. В інтерв'ю 72-річний Ділан також говорив про історію США і расові відмінності. Необережне порівняння опублікували ще в минулому році. Тоді одразу кілька хорватських радіостанцій оголосили бойкот пісням Боба Ділана. Хорватська діаспора вимагає від співака вибачень. Відвідувачі міжнародного автошоу в Дубаї будуть приємно здивовані. Організатори виставили новинку – найшвидшу машину у світі. Автори суперкара – самі араби. Автомобіль розганяється до 560 км на годину. Він здатний обігнати всесвітньо відомий Bugatti Veyron Super Sport. Для виготовлення авто інженери використовували ультраміцні титанові сплави. Як стверджують самі виробники, за наявності хорошої траси автомобілю не загрожує нічого. Втім, оптимістичні настрої виробника явно не поділяють експерти. Вони ставлять під велике питання реальну продуктивність автомобіля.
У свої 55 Шерон Стоун не посоромилась відвертого наряду на відкритті 13-го кінофестивалю в Марракеші. Американську актрису запросили як одну серед головних гостей кінофоруму. Жінці вручили нагороду за великий внесок у кіномистецтво. Отримавши статуетку, зірка «Основного інстинкту» навіть виконала танок, який оцінили присутні. Показ кінофестивалю відкриє стрічка «Рам Ліла», яку привіз індійський режисер, а закриє форум швед з фільмом «Ми найкращі». Журі фестивалю очолює американський режисер Мартін Скорсезе. В конкурсній програмі беруть участь 15 фільмів, а загалом учасники побачать більше сотні кінокартин.
У 52-річного британського піаніста Пола Бартона досить незвичайне хобі. Майже 17 років він займається тим, що грає для слонів у Таїланді і по всьому світу. Під час недавнього візиту Бартона в Бангкок один з чотироногих слухачів музиканта вперше вирішив йому підіграти. Слон на ім'я Пітер і його сусід по вольєру Соллі, зачувши звуки піаніно, підійшли до музиканта. Пітер починав барабанити хоботом по клавішах одночасно з виконавцем, та часом навіть потрапляв у ритм. Другий слон Соллі намагався рухатися в такт мелодії. Британець не сумнівається, що слони відчувають музику не гірше людей, а деякі з них володіють прекрасним почуттям ритму.